Ось таке майбутнє нас очікує по мотивах журналу The Economist, The World Ahead дві тисячі двадцять шість. В цьому відео ми швидко розберемо за три хвилини, що значать ці всі сигнали. Так, перше, що на цій картинці ми бачимо торт і ось цього чоловіка. Почнемо з торта і руки за нею. Я думаю, що це двісті п'ятдесят років США. І рука за нею – це спроба утримати свободу слова, революція. Ця рука значить слово революцію. За нею американський прапор. Це значить, що люди, які насправді стоять за свободу слова і Америку, вони зараз знаходяться не на свободі. Далі вертаємося до цього чоловічка. Це скоріше, що е, будуть проходити спортивні змагання в початку весни е, і десь до літа, я так розумію. Е, тому будуть який кіпіш. І для мене це значить, що якби одна людина може вплинути на велику кількість подій. Е, тому це теж одне із таких схованих задач. Так, далі посередині ми бачимо якби війну. Війну між двома частинами, між двома світами. Е, тут ми бачимо Трампа, е, індійського лідера, е, прем'єр-міністра, українського президента і якусь жінку. Не знаю, хто це, напишіть в коментарях. З другої сторони ми бачимо Сі Цзіньпіня, Путіна і теж якогось чувака. Не знаю, що це чувак, напишіть в коментарях. Всередині, як бачите, графік, який падає, і падає зі сторони якби Трампа. По чуть-чуть, на це, я так розумію, на цілий рік. І боротьба між монетами. Бачите, монета з одної сторони і монета з другої сторони. Так, а за спиною Сі Цзіньпіна і Путіна ви можете побачити корабель, який, напевно, що відображає тіньовий флот, що зараз і якраз трапляється. Но його атакують з лазера. Це може значити, що, можливо, США покаже якусь сховану зброю, яку вони до цієї пори тільки показували і пробували на своїх. Як то кажуть, бий своїх, щоб чужі боялись. Це я маю на увазі Гаваї і Каліфорнію, де там сталися якісь речі минулого року і позаминулого. А далі ми повсюду бачимо таблетки, печатний станок, гроші валяються повсюду, вино. Тут біля них бачимо роботів. І про це ми вже знаємо, що це вже входить в реальність і масові звільнення. Думаю, теж повна роботизація війни. Бачите, що вже ніхто не воює. Якісь танчики, дрони, собака, якась собака-робот, маленький дрон з ракетою і все. Бачимо, що великі шприци на екранах. Один тут і один тут. Не дуже знаю, що це значить, але ще хочу сказати про цей корабель.